Друзі, вітаю вас. Це Олексій Шевчук та Київський новинар. Продовжуємо говорити про події в Україні, світі та Києві, зокрема, юридичною мовою доступно. Тиждень добіг кінця і слава Богу. Тепер трішечки про погане і багато про хороше. Віталій Кличко хоче захопити 30 гектар землі рекреаційної в столиці в Оболонському районі через інвестиційне агентство, яке очолює Євгеній Авраменко, подружка Ігоря Тинного, друга Віталія Кличка. А заступником цього агентства є Богдан Чорній, депутат від партії «Удар», якого вигнала громада через те, що він хотів будувати паркінг за 120 мільйонів гривень на вулиці Прирічна, теж в Оболонському районі столиці. Тепер про хороше, що ж робити вихідними днями. В Києві стартувала унікальна екскурсія «Таємниці кіностудії Довженко». Ви можете знайти цю екскурсію в мережі Facebook чи через Google в мережі інтернет. І в експоцентрі на ВДНГ є один з павільйонів, де працює притулок для тварин, які зазнали шкоди внаслідок агресії і завезені зі сходу та півдня. Ви можете їх забрати. Не перемикайтесь, Олексій Шевчук.